Друзі, розповім вам, як виконуються ваші замовлення на QR-коди. Перше, що ми робимо, це створюємо меморіальну сторінку. Для цього мені від вас потрібна наступна інформація. Перше – прізвище, ім'я по батькові особи. Друге – дати народження і смерті. І третє – ваша електронна адреса. Після того, як я на основі цих даних створила меморіальну сторінку, ви на цю електронну пошту, яку вказали, отримуєте посилання. Перейшовши за цим посиланням, ви одразу отримуєте всі права на цю меморіальну сторінку. Я більше не маю до неї доступу і не можу нічого в ній змінювати чи додавати. Далі, якщо сторінка створена і добре працює, ви оплачуєте мені послугу, і я одразу відправляю вам QR-код. Ви отримаєте ось такий пакуночок, в якому, пам'ятаємо,